За статтею «Вбивство» прокуратура розпочала розслідування щодо смерті мобілізованого у Житомирському Т Ц К. По конкретним цілям, чи дозволили США Києву використовувати американську зброю для ударів по Москві та Кремлю? Для ста відсотків працівників Д С Н С у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт. Володимир Зеленський сподівається на десант в Україні з аналогією з висадкою союзників у Нормандії. Президента України та першу леді Олену Зеленську на відзначенні вісімдесятиріччя Дня Д зустріли оплесками. На запитання одного з журналістів, чи сподівається Зеленський на висадку десанту в Україні одного дня, він відповів стисло, але достатньо. Так, сподіваюся. Рік тому російські окупанти зруйнували Каховську ГЕС. Це стало чи не найбільшим екологічним злочином. Після підриву греблі було затоплено близько шестисот квадратних кілометрів території, зруйновано будинки, загинули люди і тварини. Україна не могла утримати Каховську ГЕС і проконтролювати ситуацію з урахуванням контролю правобережжя. Про це розповів в ефірі «Ранок Лайв» Сергій Соболєв.
Ви знаєте, що ця територія в цей час була фактично де-факто контрольована Російською Федерацією, і той невеликий контроль з боку а, правобережжя, який ми мали, не давав нам можливість фактично утримати Каховську ГЕС і чітко проконтролювати це в рамках цього підриву. Тому тут нічого дивного немає, що росіяни здійснили цей підрив, і фактично вони в такий спосіб думали, що вони зупинять російський контрнаступ, і в такий спосіб вони думали, що вони, вибачте, український контрнаступ, вони в такий спосіб думали, що вони зможуть захистити ці території саме через екологічну трагедію.
Прокуратура розпочала розслідування щодо смерті мобілізованого у Житомирському Т Ц К. У відомстві повідомили, що справа відкрита за статтею «Вбивство». За даними слідства, тридцятидворічного громадянина доставили до терцентру Житомирської області для проходження В Л К. Там у нього, ймовірно, стався епілептичний напад. Наразі встановлюються всі обставини події. А у Києві колишній військовий напав на співробітника Т Ц К. Про це повідомили в столичному Т Ц К та С П. Мовляв, чоловік сам спровокував конфлікт. А коли військові попросили в нього документи, він вдарив одного з них. Згодом з'ясувалося, що це колишній військовослужбовець, який ще минулого року самовільно залишив військову частину. Столичні правоохоронці вже затримали чоловіка. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом побоїв та мордування.
Це виглядає як полювання на людей. Міський голова Чернівців каже, що люди на залізничному вокзалі бояться виходити з вагонів, бо їх ловить Т Ц К. Це, зокрема, відбиває туристів. Багато людей виходять на станцію раніше і добираються іншим транспортом, аби ж їдуть у поїзді у депо. Внаслідок цього залізниця скорочує кількість маршрутів до міста.
У зв'язку з тим, що до Чернівців ніхто не приїжджає, і з Чернівців ніхто не виїжджає, залізниця справедливо бачить зменшення пасажирів і з цього, економлячи гроші, скорочує маршрут. Знову ж таки, я, я, я би відправив це за, за запитання до військової адміністрації, до Т Ц К. Бо такими темпами скоро в, в Чернівці не, не приїжджатиме жоден транспорт, ні автобус, ні поїзд.
У Чернівецькому прикордонному загоні заявили, що влітку прикордонники посилять охорону кордону на гірських ділянках та у популярних туристичних районах. Йдеться про Буковину та Івано-Франківщину. Як зазначається, це пов'язано з тим, що чимало правопорушників маскуються під туристів. Під наміром відвідати Говерлу чи інші туристичні місця намагаються незаконно перетнути кордон. У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт про бронь від мобілізації для ста відсотків працівників Д С Н С. Його автором став Олексій Гончаренко. Документ зареєстрували після того, як напередодні Кабмін прийняв постанову про бронювання не більш ніж п'ятдесят відсотків рятувальників. У посадовці міграційної служби на Одещині виявили майна на сто мільйонів гривень, повідомили у Д Б Р. У начальника знайшли еліт, елітний будинок у двісті квадратних метрів, записаний на його маму та придбаний у двадцять третьому році, автомобіль за сім мільйонів гривень. У матері посадовця у власності також перебуває багато земельних ділянок, будинки та магазини, а також коштовні, коштовності дружини вартістю майже на три мільйони гривень. Офіційна зарплата, до речі, чиновника за дві тисячі двадцять третій рік – триста сорок п'ять тисяч гривень. Фігурантам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Керівнику управління сімдесят мільйонів гривень, співробітнику сім мільйонів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років із конфіскацією майна. США заборонили Києву використовувати американську зброю для ударів по Москві та Кремлю. Про це президент Сполучених Штатів заявив в інтерв'ю ей бі сі News, перебуваючи в Нормандії. Я цитую: «Їм дозволено використовувати зброю поблизу кордону, по об'єктам, по іншим, а по інший бік кордону, які можуть бути задіяні для атак на конкретні цілі в Україні. Ми не санкціонуємо удари за двісті миль вглиб Росії, і ми не санкціонуємо удари по Москві та по Кремлю». Кінець цитати.
Болгарська армія спростувала фейкові новини про її відправку в Україну. Заяви про те, що болгарських військових збираються відправляти воювати в Україну, поширюють проросійські ультраправі політичні сили та навіть президент країни Румен Радєв. А Міноборони Болгарії вкотре відкинула ці припущення, заявивши, що лише Національна асамблея може вирішувати, чи повинні болгарські війська брати участь в операціях за кордоном. Натомість Болгарія візьме участь у тренувальній місії Є С на підтримку України, яка проходитиме на території Німеччини, Польщі та інших країн-членів Альянсу. Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Ярослав Юрчишин в ефірі «Ранок Лайв» подякував українським медійникам за тримання стандарту слова під час війни.
Я б хотів від імені української влади, української держави подякувати українським журналістам, бо нам вдалося без запровадження військової цензури втримати ті стандарти свободи слова, які можна втримати під час війни, та є певні особливі ділянки нашої країни, прифронтова лінія, фронт, куди доступ обмежений, є певні обмеження в доступі до органів влади, зважаючи, що це ну, перезонні природні цілі для, власне, російських ракет, але в переважній більшості не доводилося вводити якісь обмежувальні кроки, так, от, бо дуже багато речей, ну, якби журналістська спільнота між собою визначила та узгодила, погодила з військовим командуванням, ну, як, наприклад, та не знімати пересування військ, не знімати і не викладати в доступ до моменту, поки дозволять, власне, військові адміністрації чи військові місць прильотів навіть по цивільним об'єктам. Так? Тобто, насправді, журналістика під час війни показала свою, українська журналістика під час війни показала свою, ну, я б сказав, дорослість.
Щонайменше тридцять цивільних журналістів на сьогодні перебувають у полоні. Сергій Томіленко в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що наразі жоден журналіст не був звільнений. А я нагадаю, від початку вторгнення Р Ф в Україні загинув щонайменше дев'яносто один медійник.
Звичайно, ми, як спілка журналістів, ми докладаємо зусилля. Ну, насамперед, ми не мовчимо, ми посилюємо свій голос на міжнародній арені, закликаємо наших колег з міжнародних організацій, інституцій підтримувати, шукати варіанти тиску на Росію. Але, як ви знаєте, що не, не, з часу початку повномасштабного вторгнення не було ні масштабних обмінів цивільними особами і взагалі не був звільнений жоден журналіст. І, відповідно, якраз днями я брав участь у великому з'їзді, щорічних зборах Європейської федерації журналістів, і понад сто журналістів, які представляють цивілізовані, ну, всі країни Європи, вони одноголосно вимагають і закликають до безумовного негайного звільнення.